Покажу вам ще другий санвузол. Теж така підсвітка. Унітаз Торнадо. Ті самі, так, так, ті самі популярні унітази. Зараз покажу, як він змивається. Кнопки поки нема. Дивіться. Бачите, оце вилив торнадо. В прямому сенсі схоже на торнадо. Кришечка з доводчиками повільно опускається. Тут матове золото у нас сантехніка. Ну це реально нереальна краса. Просто, просто неймовірна душова система. І знову таки ексклюзивчик. Рушникосушка в кольорі матове золото. Знайти таку важко на Skladua реально. Це коштує дорого. Ну, не, не просто як чорного кольору там зробити, да, або сатинову, ой, або хромовану. А сатинова теж коштує дорого, але це підпал. Ну, вона в пилі, вона, звісно, зараз брудна, але неймовірно красива. Тут гігієнічний душ. Чекаємо ще на душову перегородочку. Тут таку поличку зробили з підсвіткою, щоб стояли засоби доглядові.